Малинова теребовлянська соломочка 3-сантиметрова. Декор колібрі, подвійна лілія. Використання блискіток на пташці на колібрі мікс. От подивіться, які. Бачите? Супер. От як він виглядає. Найкраще ці блискітки видно їх при нічному освітленні. Особливо люмінесцентні лампи. Суперова робота. Я ще при можливості зніму вночі. Ось така загальна картина. Це що я хочу вам тут показати? 3-сантиметрова соломочка теребовлянського піщаника. Декор лілія. Декор лілія інкрустована блискітками будівельними. Все це ручна робота. Ні один листочок, ні одна квіточка не схожа на попередню. Тут у нас колібрі, блискітка мікс. Бачите, тут це золота квітка. Так. Отже, що ми знаємо про камінь? А виявляється, ми про камінь не знаємо нічого. Вставочки червоної малинової соломки. 2-сантиметровий піщаник теребовлянський з елементами такими андезиту. Так, по всьому периметру сходів. Відкоси також тільки що помита, свіжо, свіжо помитий камінь. От криничка, такий стиль тут перегін з кнебелю восьмикутні. Як то називається? Не кільце, тому що воно вже не кільце, але такі тут гарно, гарно виходить. Набагато важче ставити, бо треба дотримуватись цих всіх кутів, але Гра вартувала свічок. В цьому місці я своєму хорошому клієнтові подарував, як і всім клієнтам, серйозним декорчик. Це лілія і колібрі. От. Гарний декорчик. Він покриється, я не можу дочекатись, коли він гарно висохне, я його покрию. Ще одна вставочка. Зроблений вхід в гараж. От. Бачите, так. О, да. Це тут я робив. Рука майстра. От. Отак. Красиво. Я отримую надзвичайне задоволення. Що там що виділяється? Ендорфіни, так? Я кілограм шоколаду з'їдаю, в мене менше виділяється, ніж коли я дивлюсь на свою роботу. Отак. Загальна картина. Взагалі бомба, ми коли покриємося, такі кольори будуть класні. Краса цього паркану — це стовпчики з декором лілія. Зверніть увагу. От він. Я балдію від нього. Мені дуже... Я проекспериментував з цією соломочкою і я щасливий просто, що я взяв її. Він дуже гарно відтінює мій узор. Я завжди чомусь боявся цього червоного кольору, але зараз я дуже задоволений. І ще один. І ще один. Як завжди, три квіточки, 5 листочків. Ну тут я дав більше. Так мені виходило, так мені подобалось більше.